Стан здоров'я президента Венесуели стабільно тяжкий. Такі відомості про Уґо Чавеса повідомляють щодня народові представники уряду країни. Чавес, що перебуває в лікарні на Кубі після операції та ускладнень, навряд чи зможе повернутися до десятого січня на власну інавгурацію. Проте голова Національної асамблеї країни Діосдадо Кабейо припускає і такий сценарій.
Nosotros estamos convocando a una gran concentración aquí en, en Caracas el día diez de enero.
Тут у Каракасі десятого січня буде велике скупчення людей. Уся Венесуела з'їдеться сюди до Каракаса і збереться перед президентським палацом.
Toda Venezuela se va a venir frente al Palacio Pueblo apoyando a nuestro presidente, el pueblo apoyando al comandante.
Усі ці люди підтримають нашого президента, підтримають команданте Чавеса. Два дні тому Кабейо переобрали спікером парламенту. Він, як і віце-президент Ніколас Мадуро, вважає, що Чавес не обов'язково має бути присутнім на інавгурації. Аби залишитися президентом, лідер згодом зможе скласти присягу і перед Верховним судом. Проте опозиція називає такий хід антиконституційним і вимагає організації нових виборів президента, якщо Чавес не прибуде на інавгурацію. До заяв опозиції приєдналися й релігійні діячі країни, які кваплять уряд ухвалити рішення щодо виборів вже наступними днями, а не ділити владу між собою.